Вірш Івана Багряного. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила. Буря грози, пісня левіна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.